Вітаю в етері програма Kids Guide. І ми вже традиційно допомагаємо вам перетворити виховання дитини хоч і на складну, але приємну частину життя замість суцільного стресу. Подивитись серіал чи почитати книгу «Лего чи лялька», приготувати вечерю чи замовити доставку, «Леді Баг та Суперкіт» чи «Людина Павук крізь всесвіт». Це я вам не просто так теми накидаю, а перед вибором ставлю. У різному віці людей, звісно, хвилюють різні речі, але проблема вибору стоїть перед нами з дитинства. Що ж з цим робити та як навчити свою дитину робити вибір без шкоди для морального стану, розкажуть наші психологині Інна та Марія. Вітаю, дівчата. Перше запитання одразу. Ви любите чай чи каву?
Каву, звичайно, каву.
Я люблю і каву, і чай.
Значить, складність вибору у нас у Маші.
У мене немає складності вибору. Я, у мене є час, коли я п'ю чай, а є час, коли я п'ю каву. Все.
А, а можна і так робити?
Можна, уявляєш?
Майже є організованість.
Дисципліна.
От про це ми поговоримо у наступних програмах. А сьогодні у нас все ж таки тема про складність вибору. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке?
Складність вибору або вибір.
Так. І то, і інше.
Розумієш, отут і є складність, тому що коли ми кажемо вибір, ми кажемо і про каву, і про розлучення, і про виїзд, і про приїзд, чи мені треба там переїжджати, чи мені треба там мандаринку або апельсинку з'їсти. І оце все в одній купі ми називаємо складність вибору, да, що мені обрати.
Складністю вибір.
І ти вдало помітила на початку програми, що чай та кава – це не вибір, тому що відповідальність буде мінімальна, якщо ти вип'єш зараз каву або чай, нічого не трапиться. Але якщо ти, ну, обереш щось таке, що потім буде мати певні наслідки на тобі, на твоєму самопочутті, на твоїй, на твоєму подальшому житті, тоді оце буде вибір, і це буде його складність, тому що вибір завжди про наслідки.
Так, про відповідальність. Ключове слово – це відповідальне рішення. Так ми взагалі знову повертаємося уже у який раз до, до відповідальності. Тобто вибір – це складність відповідальності, яку ми будемо нести за, те, за ті чи інші наслідки після нашого вибору, після прийнятого рішення. Це взагалі про відповідальність.
Може, я відповідально ставлюсь до вибору кави? Ну, це ж...
Може, це дуже добре.
Так. А які взагалі психологічні фактори впливають на те, що ми інколи не можемо вибрати? Ну, тобто ми там мучимось.
Е, ну, це взагалі, що таке психологічні фактори? Так, вони універсальні для всього. Це наші установки, які ми отримуємо в процесі нашого виховання та нашої соціалізації. Так, і виховання – це не тільки в дитячому році. Ми завжди, ми завжди виховуємо себе. Нас або виховують наші батьки, або ми виховуємо себе. Це процес, який є протягом всього життя. Це інформаційне поле, це інформаційна перегрузка, в якій ми зараз всі є. Вона дуже впливає, тому що наша, наша увага, вона має такі ознаки, як вибірковість. Ми можемо, ми не можемо бачити все навколо. Ми щось обираємо, е, обираємо те, що в нас є вбудовано. От, оця фільтрація, це е, фільтрація вибору, так, фільтрація сприйняття, е, це наші, це наші емоції, тобто вони теж впливають. І все це є система, через яку ми реалізуємо свій вибір, через яку ми зчитуємо інформацію, ми інтерпретуємо щось, ми віддзеркалюємо щось і потім вже починаємо для себе робити вибір. З чого робити вибір або не робити вибір. Тому що не робити вибір – це теж вибір.
Це теж вибір.
Угу, угу. І муки вибору, <laughs> оці муки, як бути чи не бути.
Угу.
Ми всі пам'ятаємо цей монолог Гамлета. Да? І розумієте, як він там казав, що ось коли я, ну, грубо, помру, мені будуть снитись сни, і мене вже зовсім нічого не буде турбувати. Ось протягом всього життя людина робить певні вибори. Всього життя. Кожен день ми робимо вибір. Ну, починаючи з найпростіших і закінчуючи складними, там, вирішальними, але вони всі наші. І всі ці складнощі, вони і пов'язані більше саме з психологічною, психічною цією будовою людини. Тому що є пастки вибори, вибору. Сам вибір, він по собі, сам по собі не страшний. Страшно, а що буде потім? Що буде, якщо я оберу не те? А ми завжди будемо про це думати. Тому що оця варіативність, вважаючи, що інформаційне поле, воно розширене, інформації безліч, виборів безліч. Коли було два, було ну, якось ну, простіше вибрати.
Це була дилема.
То була просто дилема. А тепер вже складність вибору. Коли у нас є безліч варіантів. І чому є найбільша ну, проблема у нас? Коли я оберу щось одне, я Розумієте, я позбавлю себе можливості обрати ось цю купу інших варіантів. І це людину мучить. Але у цьому випадку ми забуваємо про одну річ, що коли ми обираємо щось одне, ми завжди відмовляємось від інших варіантів. Тобто ми кажемо так цьому вибору і кажемо ні цьому.
Або відкладаємо.
Або відкладаємо, це теж рішення.
Ну, все ж таки люди, коли дорослі, більш свідомі, вони це розуміють.
Так.
А як пояснити дитині, що все ж таки обирати в житті треба, що не можна отримати все одразу, тобто <clears throat> усі іграшки ми зараз не купимо, обирай одну. Ну так, якщо грубо кажучи.
Ну, якщо ми взагалі е, кажемо про природ, ну, знаєте, таке здорове природнє виховання, так, то е, в нас, в нашій особистості, особистості взагалі закладено розуміння кордонів, <clears throat> тому що ми всі, ну, якось е, маємо, е, ми всі відчуваємо з дитинства кордони, певні обмеження, так, які ми маємо.
Певні обмеження, які ми...
Так? І коли е, ось цього, наприклад, немає взагалі е, в головах батьків, ну, ось якось вони так природньо розуміють, відчувають ці кордони, і вони виховують дитину. І цього питання взагалі не стає. Тобто, якщо я пам'ятаю, що щось забув, то я не забув. Ось тут те, той же самий принцип. Якщо я відчуваю кордони, я завжди розумію, що я, ну, від чогось відмовляюсь і щось е, є якісь межі дозволеного. І мені це зрозуміло. Тобто, ну, це, це виходить само по собі. Але ось коли постає таке питання, що нам треба дитині пояснювати, що не все можливо, і ти не все маєш отримати тут і зараз, оце вже такий сигнал про проблему, якась, яка, яка виникла, і тут треба розуміти, чому вона виникла. Тому що якщо дитина не відчуває кордонів, дитина хоче всього та одразу, ну це десь вже про щось, що, що є в вихованні, на що слід звернути увагу більш пильно і виходити з цього. Тому що коли нам треба це пояснювати, це вже про щось не дуже здорове.
Коли треба пояснювати, не треба пояснювати. <laughs> Знаєш, Полін, коли я, я просто ось так приміряю це і на своє життя, я згадую себе, ну, молодою мамою. Я з найменших років своїх дітей робила певний вибір. Тобто я робила вибір підійти до дитини зараз або через хвилину, попити зараз чай, щоб я добре почувалася, або бігти без сил і загойдувати дитину. Розумієш, це вибір, який бачить дитина, вона бачить, вона у сімейній системі, вона його просто відчуває, відчуває.
Відчуваю.
І коли дитина підростає, ми вже, як батьки, ми навчаємо дитину робити вибори. Але, знаєш, я так навчилася робити такі вибори, бо ми завжди, коли нам треба робити вибір, ми завжди думаємо про себе. Ну, Це не вибір без вибору. От коли ми кажемо дитині, ти хочеш гречку або там, я не знаю, рис.
Рис.
Ми ніби надаємо вибір, але я не кажу, що ти хочеш на сніданок, тому що, може, у мене Наполеона у холодильнику немає, розумієш? І я, як мама, я це розумію, щоб я потім не нервувала, я запропоную дитині, дитині те, що є, там декілька варіантів, небагато, небагато, тому що коли багато варіантів, складно обрати. І я запропоную кілька варіантів, і дитина обере з того, що є. І так поступово у кожному етапі, в кожному моменті обираємо ми рюкзак у школу, обираємо ми там канцтовари або якийсь одяг дитина обирає. Завжди треба давати дитині можливість обрати. Але ми, як батьки, теж розуміємо, даючи дитині оцю свободу вибору, ми маємо її прийняти. Ми маємо прийняти її вибір. Тому, коли ми йдемо, наприклад, взимку на прогулянку, дитина хоче обрати плавки і, ну, якісь босоніжки. Ну, ми ж надали вибір, що ти хочеш одягти. А треба теж розумно надавати цей вибір. Ми йдемо на вулицю, там морозно, ти хочеш одягти цю курточку або цю. Це вибір? Вибір. Дитина не почувається у якихось рамках, але вона сама може бути вільною в своєму виборі. І, більш за все, вона буде розуміти, що до її вибору дослухаються.
І тут дуже важливо, <clears throat> тут дуже важливо сказати про те, що коли ми вчимо дитину робити вибір, ми повинні перш за все навчити дитину аналізувати та розуміти ситуацію, в якій вона цей вибір робить. <clears throat> Тому що якщо на вулиці зимно, і ми скажемо, обирай чи з цієї куртки, яка осіння, чи з цієї якась зим, зимова, ну це буде неправильний, некоректний вибір. Тому дуже важливо, коли ми дитину привчаємо з малих років розуміти ситуацію, ще не доходити до вибору або прийняття рішення, а саме розуміти ситуацію, в якій це відбувається. Тобто, що у нас є взагалі? То тоді оце розуміння та відчуття кордонів, воно формується, воно формується природнім шляхом.
Коли там батьки, коли дитина ще маленька, віддають часто на виховання своїм батькам. Тобто, поки вони на роботі, бабуся та дідусь у вихованні активно беруть участь.
Угу.
Або якщо, ну, так склалося, що при розлученні, наприклад, там дитина була довго з одним з батьків, потім довго з одним, з другим там, з батьків, з мамою чи з татом.
Угу.
І тобто виховання різне. І все ж таки виходить, що, можливо, коли дитина вже свідома, як ми там казали з вами, після одинадцяти, після тринадцяти років, вже вона, ну, свідома, все, вона сформувалася, але починаються оці перехідний період, починаються складнощі з характером, і тоді ці е, все загострюються проблеми.
Угу.
Якщо загострюється проблема того, що дитина не вміє вибирати, не хоче обирати, каже, я хочу все, я хочу і те, і те, і те, а потім якісь, ну, там, які життєво важливі вибори призводять до стресу. Що от в таких якихось таких випадках робити?
Ну, дати можливість дитини, дитині у такому віці стикатися з, зі своїм стресом, тому що це наслідки.
Отримати стрес.
А це і є стрес. Це...
Це є, є така, є така дуже гарна, на мій погляд, практика у вихованні – це виховання наслідками. Ось дитина щось робить, ти їй кажеш там один раз, дуже там добре розповідаєш, чому так не можна робити. Другий раз ти вже більш коротко кажеш, чому так не треба робити. І на третій раз ти просто кажеш таку фразу, що якщо ти це зробиш, буде так. Ну, тобі все понятно, все роби. Тобто це твоя відповідальність. Якщо ти готовий робити цей вибір та нести відповідальність за цей вибір, то взагалі не питання. Тобто, але ти не приходиш потім до мене і не кажеш, зроби за мене щось.
Або виправ якусь ситуацію, тому що був попереджений.
Або виправ якось. Ні.
Угу.
Тому що це є твої наслідки, от це про вибір. Ми кажемо про вибір, коли є наслідки, і ми стикаємось, ми повинні нести відповідальність за свої наслідки. Все, якщо дитина з малку, з малих літ, вона ось так привчається мислити, діяти, жити в таких умовах, то в підлітковому віці вона не буде стикатися з таким. Якщо ми кажемо про якісь стресові ситуації, розлучення, дуже різні моделі виховання, ну все одно, дивіться, ми ж кажемо про різні ситуації. І коли ми кажемо про розлучення, ну тоді тим, хто розлучається, треба розуміти, брати себе у, у руки свої ж та думати що завгодно. Ви можете як завгодно ставитися до свого партнера, але ви залишаєтесь батьками. Тобто ви вже не чоловік та дружина, але ви батьки для цього, цієї дитини. І у вас моделі виховання, вони не можуть бути різними.
Добре, що ти сказала про стрес. Стресостійкість – це і є можливість витримувати оці навантаження, витримувати наслідки деяких, можливо, <laughs> невдалих виборів.
Так.
Знаєш, є така думка, що якщо вибір зроблено, то він вже вдалий. Я зважив усе і зробив його. Прийми себе і прийми цей вибір. І будь сильним для того, щоб, ну, витримувати це. А ніхто ж не каже, що вибір остаточний. Ніколи. Наше життя триває, воно гнучке, воно змінюється.
Ні.
Навіть якщо ти переїжджаєш до іншої країни, або там якесь розлучення чи ще щось, це не кінець життя, життя продовжується. І кожен вибір – це дія. Вибір – це не думки, це не оці страхи, муки якісь ментальні. Це рішення.
Емоції.
Тобто це відповідальність і рішення діяти. Ось, ось що є вибір.
А от така невеличка порада для підлітків. Якщо вони, бувають такі сім'ї, де батьки гіперо, такі опіка, гіперопіка, і вони не дають дитині право вибору. Коли все ж таки там починаються старші класи, у дітей з'являється більше свободи. І що робити дітям, які відчувають, що вони а, ну, не можуть самі обирати, тому що їх цьому не навчили?
Вже у свідомому досить віці.
Привчати себе робити помилки. Тому що чому ми е, в такому віці, і ось коли така ситуація, чому ми не можемо зробити вибір? Тому що ми боїмося помилки.
Угу.
Ми боїмося не зробити вірний вибір, ми боїмося зробити невірний вибір.
І, і наслідків якраз боїмося.
І, до речі, може... І бо...
Невірного вибору.
А один з наслідків може бути боятись розчарувати своїх батьків.
Безумовно.
Звичайно, звичайно.
Вони все життя привчали робити так, бо це правильно.
Тому
А слово «правильно», воно тут взагалі, ну як ми, пам'ятаєш, казали, що немає правильного виховання, немає правильного вибору. Ну тобто це, це життя. І тут правильно те, що вже зроблено. Ось якось так.
А якщо, наприклад, дитина погано вчиться, батьків там отримує і погано поводиться, отримує погані там оцінки, батьків викликають до школи. Це також наслідки поганого виховання чи наслідки виборів дитини?
Ну, <laughs> да.
тут треба розуміти, в якій ситуації це відбувається.
Тому що погана, погана, як ми її описуємо,
Ось так.
Ну, приносить там зауваження двійки.
поведінка, вона і може бути відповіддю батькам на якісь неадекватні е, запити до неї. Розумієш?
Я б тут рекомендувала тільки одне – дослідити ситуацію, в якій це відбувається. Так не буває, що ось батьки виховують, дитина там взагалі вдома вона одна, а потім вона виходить до школи, і в школі вона не вчиться, і в школі вона лише приносить погані оцінки. І таке, так не буває.
Ми говоримо про те, щоб ми ось локально у своїй родині вирішували, як саме я, саме своїй дитині, саме з її особливостями, сприйняття її там психічними особливостями, її організацією часу тут і зараз, бо у дітей же ж багато навантажень позашкільних.
Так.
І ми хочемо, щоб вона все встигала. Це ми, батьки, так дуже хочемо. Ми за неї обрали. Ми обрали за дитину. А ти кажеш, як навчити дитину обирати? Ось тобі відповідь.
Власним прикладом.
Якщо батьки, це, вона не має цього вибору. Вона хоче ходити на танці, її повели на е, балет, там, на бо, тобто на бокс чи ще кудись. От, бокс, <laughs> або навпаки.
Або навпаки. Або навпаки, вона хоче ходити на бокс.
Бо мама хотіла, да, бо мама хотіла ходити на балет, а дитина хоче на бокс. Мама не може прийняти. Ну як?
Ну, я знаю таку ситуацію, коли дитина каже, я хочу ходити на бокс, а мама каже, ти ж дівчинка, ходи на танці, що тобі не, що тобі не так?
Да ми всі
Ходи на танці, ти дівчинка, ти повинна.
От хто тут обирає, да.
Вона каже, так я хочу на бокс. Вона каже, ні, ти погано вчишся в школі, тобто це ж взагалі без логіки.
Угу.
А щоб дитина потім, ти, от ми казали вже про підлітків. У підлітків що на носі буквально? У них вибір професії. Ага. А чому багато людей після сорока років змінюють професію кардинально? Ну, тому що йди, будеш там фізику твердого тіла вивчати, бо це вигідно, чи ще щось.
Тому що обрали не те. Угу.
А потім, ну, дитина така п'ять років, вона вчиться, а потім каже, та я взагалі, я фізика, і я, ну, це взагалі щось таке.
Тут треба не поспішати. Чому я рекомендую стати на позицію дитини, так, і намагатися хоча б тиждень побути в її шкурі, грубо кажучи.
Нам ніколи, чесно.
Нам ніколи, ми кудись поспішаємо, ми повинні розуміти про те, що, от, наприклад, Маша каже там, про вибір професії. У двадцять один рік тільки дозрівають центри мозку, які готові, ось коли вони готові, то і ми становимося, ми готові вже обирати професію.
А що можемо ми?
А ми поспішаємо, ну куди ми спішимо?
Да, ми... Ну, дітки зараз вже трошки пізніше, да.
О сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять років вони закінчують школу у кращому випадку, і вони вже повинні все знати, чим вони...
На все життя, да? <laughs> Обрати професію на все життя.
При, при всьому при тому, що вони не розуміють, що таке професія будь-яка. Ну немає цього у вільному доступі.
Угу.
Вони приходять до поліклініки, вони тільки там, там скільки там, п'ять-десять хвилин вони бачать цього доктора.
Угу.
Все, ну звідки дитині знати, якщо не, не, не родина е, до лікарів?
Угу. Лікарів. Тобто вони бачать лише один бік цієї професії. Саме тому нам важливо якось розширювати цей діапазон розуміння дитиною цього світу. І коли ми кажемо про вибір професії і згадуючи про гуртки, я вважаю, що треба дитині дати можливість побути і на боксі, і на танцях, і щось повишивати, і помалювати. І тоді вона зрозуміє, чи є в мене до цього хист. Сама зрозуміє. І їй тоді буде легше з цієї варіативності робити вибір. А якщо ми кажемо про професію, то треба зануритись саме у цю професію, подивитись на різні боки. Якщо я хочу бути пожежником, таким сильним, таким, ну, який долає цю стихію, вогонь, але там, да, ну, з календарів, <laughs> але там же ж є інший бік.
З календарів.
Розумієш? Завжди є інший бік.
Небезпеки, так.
І якщо ти маєш багато інформації, тоді ти, твій вибір найбільш може бути вдалим, точним, і ти, можливо, про нього не пожалкуєш. А можливо, і пожалкуєш.
Ну, от я, я у восьмому класі надивилася програми «Підйом» і така, я хочу бути ведучою. Не знаю, <laughs> в мене після цього, мабуть, разів десять це мінялося, але я не пожалкувала. От, дякую вам, дівчата, що ви так докладно нам пояснили. Знову ми якісь міфи зруйнували. Зараз подивимося, який вибір зробили наші маленькі експерти з тим, яку поробочку нам представити.
Всім привіт! Мене звати Катя, це мої маленькі помічники і дослідники Артем і Кіра.
Всім привіт!
Ми сьогодні будемо робити дуже цікаву поробку. Ми почнемо. Як ви думаєте, що це може бути, якщо у нас з вами є вже деякі заготовки, з яких ви можете зрозуміти, що це має бути?
Кот, котик з, з рибкою в акваріумі.
Так, чудово, вже все побачили, все, все вже склали докупи, добре. Так, з чого ми маємо з вами почати?
Як ви думаєте?
Акваріум. Вирізати.
Нам потрібно спочатку вирізати наші заготовки, правильно? Так, нам потрібно вирізати котика і дві лапки до цього котика. Вусика ви можете трошечки там відрізати, якщо ж вони не попадають. Якщо комусь треба допомога, кажіть. Також нагадаємо про техніку безпеки, що з ножицями потрібно поводитися обережно. Скажіть, будь ласка, а чи є у вас хатні улюбленці?
Так, є. У мене є.
Немає? Я приєднуюся до Артема, в мене теж немає. Тоді, Кіра, розказуй про свої.
У мене є котик. Його звуть Рижик.
У нас з вами є вирізаний котик, правильно?
Так.
Кіра, твій перфекціонізм мене захоплює. Все ідеально, у всіх все рівненько, гарно вирізано. Так, котики у нас готові. Ми поки котиків з вами трошки відкладуємо поряд з нами. Нам потрібно зараз ось такий кружочок, коло. Це буде якраз таки основа того, що ми з вами сьогодні будемо робити. Ми на цей аркуш будемо клеїти і акваріум, нашу водичку, і будемо мостити туди рибок. Тож, нам потрібно зараз взяти клей і взяти блакитну основу. Так, дивіться, знайдіть центр, розмістіть його так, щоб було зручно. Так, відкриваємо клей. Нам потрібно, тільки дивіться, нам потрібно з вами проклеїти ось тут, щоб не зачіпляти низ, отут по краям. Гарненько намазюнькать, щоб воно добре приліпилося. Допомогти? Силач. У нас буде невелика таємниця потім, після того, як ми з вами приклеїли, я трошечки пізніше розповім, навіщо ми заліпили прямо з цієї і з цієї сторони, а на низу залишили з вами місце. Так, акваріум майже готовий. Ми маємо туди когось заселити, правильно?
Так.
Рибку? Так. Ось у нас є заготовочка, як має виглядати ця рибка. Ми з вами можемо зробити інші плавнички, е, іншого кольору хвостики. Наша задача зараз з вами, можна, Кіро, я на твоєму покажу. Ось така полосочка. Ми беремо клей і з однієї сторони намащуємо і скріпляємо. Тільки не зажимайте ось тут, щоб у нас утворилася така об'ємна голова. Мазюнькаємо. У вас є такі, якби, серденька. Це якраз таки і будуть наші хвостики. Ми можемо прямо на рибку отут, отут, на хвостик, на склеєну частину намазати клей і приліпити. Є? Чудово, підгадуй там, як потрібно висунути той хвостик. Є? Покажи.
Є. Чудово. Так, пів роботи зроблено. Рибки готові. Правильно? Але тепер дивимося уважно. Чого не вистачає у нас?
Е, ротика.
Глазик та плавник.
Так, нам потрібно по бажанню, якщо ви хочете намалювати ротика, намалювати пазурі, плавнички.
Я дивилася е, Гаррі Поттера, і там у Герміон, у Герміони Грейнджер е, був котик.
Я хочу. Можна теперь?
А ми сьогодні робимо котика.
Тепер, нарешті, ми можемо перейти до того, щоб ліпити наших рибок в акваріум. Дивіться, як вам потрібно. Так, ми покажемо ще Кірин замок чудовий, який вийшов. Так. Чудово, ви вирішили щось додати від себе, за це вам дякую. Тепер клеїмо рибок. Нам потрібно спочатку приклеїти дві лапки. Ми їх клеїмо з вами от сюди, по краях. Тепер переходимо до наших мордочок. Дивіться, нам з вами потрібні будуть ось такі полосочки, так, невеличкі. Якщо що, ми потім трошечки їх зможемо з вами підрізати. Тепер, дивіться, я трошки Артему допоможу, Кіра зробить сама. Ми внизу якраз таки той отвір, який ми залишали, ми вниз просовуємо.
А, це він буде, буде їсти.
Так, ми давай я трошечки оцією товщою стороною. Так, правильно. У нас буде котик, який ховається і висовується в акваріум. Тільки дивіться, так, ми просунули. Тепер нам потрібно намастити цю паличку отут і приклеїти до неї мордочку. Готова поробка?
Так.
Так.
Готова? Так, а тепер давайте нашим котикам придумаємо імена.
В мене буде котик. Е...
У мене Мурчик.
Котик чи кішка?
Кішка, в мене кішечка.
У мене котик.
Кішечка.
Мурчик?
Да.
Як ти сказав?
Е... В мене теж буде котик е... Симба.
Симба. Показуємо. Те, що у нас з вами вийшло. У нас котик з вами ховається. Так, як ви гадаєте, чи могли б ви таку поробку зробити самостійно, без мене?
Так.
Так.
Якби знали, що робити. Так, змогли б? Чудово. Будемо прощатися, кажемо всім па-па. Робіть разом з нами.
Важко, тому що я не знаю. Сложно. Не знаю, что я больше хочу. Что я все знаю. Да. Потому что куча супергероев, я не знаю, с кого выбрать. Ведь я, я, вы, я выбрал всех. Ну, сложно. Реально понятно.
На сьогодні на цьому все. Ми вас не будемо ставити перед складним вибором, адже знаємо, виховання дитини – то ще квест з перешкодами. Але єдиний головний вибір батьків – робити своїх дітей щасливими. Це був Kids Guide, я Поліна Гавловська. Побачимось у наступному випуску.